Добре, до цієї години у цій всій інформації, для того, аби вона вляглася нам, так, і допоки немає ще відбою повітряних тривог, і допоки не виходимо з укриттів, давайте перенесемося трошки на Росію, поговоримо про те, яка ситуація там. Пропагандисти продовжують обговорювати ситуацію в Україні, ну а про що, звісно ж, їм ще говорити? Нічого доброго у них на болотах не відбувається, то і давайте собі повсякчас пам'ятати, що допоки у нас повітряна тривога, допоки бережемо себе від ракетних атак ворога, який намагається нас перш за все знеструмити, але також убити, тож загрози є реальними вже упродовж року. Не забуваємо, що десь до нас уже, мабуть, прямує якесь західне озброєння або готується для того, аби прямувати на українські фронти, щоб робити смерть українським ворогам. Цей процес не переривається навіть тоді, коли маємо повітряну тривогу, навіть тоді, коли трохи сидимо без зв'язку, так, бо все ж таки ворогам, на жаль, певних результатів вдається досягати. Все одно цей процес триває, країни західні, українські союзники продовжують нам допомагати озброєнням і фінансово. І це дуже сильно засмучує пропагандистів. Ну, давайте послухаємо, про що дискутують у своїй студії.
Вот именно эта война за наше существование. Значит, какой выход у нас? Производить это оружие, и у нас другого пути нет.
Произвести. Вот, красиво.
Договариваться с Китаем о том, чтобы брать у них спутники в аренду, самим запускать эти спутники, умные снаряды, о которых вы
3,5 раза у нас меньше вооружения, да?
3,5 раза по договору об обычных вооружениях в Европе, которые мы, кстати говоря, с ними не заключили.
А что мешает поработать... Да. А что мешает поработать с Ираном, с Северной Кореей, с Китаем?
Мешает. Ну, правильно, правильно, правильно.
Никакая дипломатия, нафиг она сейчас не нужна. Хватит дипломатии. Какая дипломатия, когда идет война? Вот мы должны не выйти и не выйти. Сестра руководителя Северной Кореи, одна из руководителей Трудовой партии Кореи, прямо говорит, что мы с Россией в одной окопе. Ради этого можно идти на что угодно. Это поставки будут идти всех вооружений. Ничего нельзя недооценивать. Это потому что да, они готовы дальше развивать.
Да им и ядерное оружие дадут еще.
Рано чи пізно вони там почнуть битися у цих своїх ефірах, вже чекають того моменту, і це не через те, що думки їхні розділяються, дискутують, значить, вони з ким їм співпрацювати. Рано чи пізно з ними вже ніхто не захоче співпрацювати, навіть Іран і Північна Корея, так, а бійки в ефірі почнуться, і то вже буде не від дискусії, так, а від такого страху, який пропагандисти все більше і більше впадають. Ну що тут ще можна сказати, окрім як чекаємо, чекаємо на посилення ось цього цирку в їхніх ефірах.